Останні десять років в Україні понастворювали дуже багато нових органів державної влади. Передусім слідчих і судових, типу НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд тощо. Один з найновіших новостворених державних органів – це БЕБ, Бюро економічної безпеки. Це такий собі аналітичний центр з розшуковими і слідчими функціями і повноваженнями. Коротше, в двадцять першому році його створили. Суть. Зараз шум, скандал і галас навколо призначення його директора. Основна проблема з усіма цими новими створеними органами влади полягає у тому, що всі вони великою мірою мають бути підпорядковані міжнародним організаціям і впливу іноземних посольств. Як це робиться? Як правило, це робиться так, щоб в законі прописана так звана визначальна, визначальне право і вирішальне право саме міжнародних організацій в обранні керівників цих органів. От, наприклад, в БЕБ є конкурсна комісія, яка складається з трьох людей. Три людини від уряду українського, три людини від міжнародних організацій. Точніше, це від українських грантових організацій, по суті, які отримають фінансування від міжнародних фондів. Теж три людини. І що важливо, в законі написано, що вирішальне значення під час голосування має значення саме позиції міжнародних організацій. Тобто це українців, які сидять на грошах іноземних посольств. Чомусь у них українські паспорта при цьому. Я от не розумію, для чого проводити конкурс взагалі, якщо в будь-якому випадку е, на цьому конкурсі вирішують оця міжнародна частина цього, цієї конкурсної комісії. Це просто формальність цей конкурс. Все рівно вони вирішують. От вони проголосували, там Цивільського визначили переможцем. Тобто питання не цьому Цивільському, там норм он чи стрьом, це не принципово. Суть в тому, що багато останніх років, десять років, багато органів державної влади, вони просто напряму, їхнє керівництво підпорядковано так званим незалежним, так званим експертам міжнародних організацій. Це різноманітні українські агенти іноземних урядів, які сидять на коштах іноземних урядів і міжнародних організацій і реалізовують їхню місію. Ви, дорогі українці, маєте гинути на фронті за цю землю. А от органи влади на цій землі будуть формувати міжнародники. Тому, коли вам промивають мізки про те, що дуже важливо, щоб саме міжнародники мали вирішальний вплив на українські органи влади, вам просто е, е, уринотерапію в обличчя здійснюють процедуру. Вони принижують українську гідність, український суверенітет і українську незалежність. Знайте їх всіх по іменах, цих політиків, журналістів і таких громадських діячів.